Світло може приховати, підкреслити або виділити будь-який предмет у вашому домі. Більш того, він може зробити кімнату важливіше і урочистіше, перетворити спальню в королівські покої, а вітальню – в бальну залу. Світло може створити відчуття простору і свіжого повітря навіть в невеликому приміщенні і допомогти вам швидко заснути і прокинутися з легкою головою. Треба тільки вміти ним користуватися. Передпокій. Уявіть собі глядацьку залу перед початком вистави. Світло вже згасло, ви сидите в темряві, терпляче чекаючи дива, завіса піднімається, і ви на мить сліпнете від яскравого світла і різноманітності вражень. Як ним користуватися? Якщо хочете, щоб ваша квартира приголомшувала гостей з порога, вам потрібно створити між вхідною зоною і вітальнею приблизно такий же контраст. Передпокій повинна створювати інтригу, вітальня виглядати світловим центром будинку. Що вибрати для вхідної зони? Відмінність передпокою від театру в тому, що тут великі кришталеві люстри, як правило, не використовуються, церкові світильники, поглиблені або вбудовані в стелю, настінні бра – ось кращий вибір для вхідної зони. Вітальня, з одного боку, це парадне приміщення, в якому відбуваються сімейні торжества і дружні вечірки, з іншого – кімната, в якій всі члени сім'ї хотіли б відчувати себе розслаблено і затишно. За допомогою світла можна змінювати атмосферу в ту чи іншу сторону, як управляти настроєм у вітальні. Люстра з муранського скла буде візуально збільшувати простір, забезпечить загальне освітлення і додасть атмосфері урочистість. Однак яскраве верхнє світло напружує, його ніяк не назвеш затишним. Хочете додати тепла і затишку? Погасіть люстру і включіть торшери. Світильники другого ярусу – секретний прийом. Найсильніший театральний ефект забезпечують всілякі підсвічування, використовуючи споти і трекові системи. Підсвітити можна все, що завгодно: колекцію скла або порцеляни, картини, меблі, стіни і підлоги. Підсвічування частково замінює театральну декорацію. Можна, наприклад, створити відчуття китайського інтер'єру, вибравши підсвічування в червоних тонах. Їдальня. Для освітлення їдальні немає нічого кращого, низько висить над столом лампи, стіни можна залишити темними. Такий прийом відволікає погляд від робочих поверхонь, змушуючи концентруватися на красиво сервірованому столі. Альтернативне рішення – теплий, тремтячий світло свічки, який робить привабливими не тільки всі страви, а й особи сидять за столом. Для урочистої вечері нічого краще не придумаєш, що вибрати для їдальні. У кухні або їдальні, що має витягнуту форму, зазвичай ставлять не круглий, а прямокутний стіл. В цьому випадку добре виглядає ряд однакових світильників, що висять по центральній лінії столу. Загальне правило: світильник над обіднім столом краще розташовувати на висоті два-два п'ять метрів від підлоги, щоб він не знаходився на рівні очей стоїть людини, не надто приємно.
коли лампа світить вам прямо в очі. Спальня. Сучасна інтер'єрна мода вимагає, щоб світла було багато, але при цьому неможливо було визначити, звідки він йде. Цей принцип годиться і для вітальні, і для спальні, де особливо потрібно м'яке, ненав'язливе освітлення, що допомагає розслабитися і заснути, адже ми не падаємо в сон, як в непритомність, а поступово переходимо в сонний стан, обмірковуючи подію за день і поступово заспокоюючись. У спальні не повинно бути ніяких спалахів світла, тому сильні стельові світильники тут не потрібні. Основні джерела світла зазвичай розташовують біля головах. Що вибрати для спальні? Вибір бра настільних ламп залежить від того, чи любите ви читати в ліжку. Бра, що направляють світло вгору, використовують стелю в якості відбивача. Світло, вдаряючись в нього, розсіюється так, що між освітленими і неосвітленими ділянками контраст практично непомітний. Зрозуміло, що читати при такому освітленні незручно. Любителям читати в ліжку, якщо ви не можете заснути, не прочитавши на сон прийдешні хоча б десяток сторінок, краще вибирати бра з напрямком світла вниз. Ще один варіант – приліжкові лампи, які висвітлюють не тільки книгу, а й простір навколо. Для максимального комфорту краще мати в спальні дві пари світильників, тобто і бра, і приліжкові лампи, причому не обов'язково парні. Деякий різнобій зазвичай тільки оживляє кімнату. Дитяча. У дитячих освітлення створюється за тими ж принципами, що і в кімнатах для дорослих: краще м'яке світло, відбите від стін або від стелі. Єдине, що треба пам'ятати завжди, в дитячій джерел освітлення повинно бути ще більше, що вибрати для дитячої. Все залежить від характеру дитини, якщо він боїться спати в темряві, необхідні нічники, якщо у нього рвучкі рухи і звичка не сидіти на одному місці, а крутитися, що називається дзигою, потрібні світильники, що володіють протиударними властивостями. Якщо дитина боїться спати в темряві, дизайнери придумують для дитячих кімнат масу світильників у формі зірок, планет, інших привабливих з точки зору дорослої людини речей. Але діти швидко перестають звертати на них увагу. А ось акваріум з живими рибками не втратить своєї привабливості так скоро, особливо якщо забезпечений підсвічуванням, яке відмінно замінює нічник. Як виглядає ідеальне освітлення робочого столу? Освітлення робочої зони змінюється разом з моделями комп'ютерів, і сказати, що саме буде потрібно, коли дитина підросте, не зможе ніхто, але ви не прогадаєте, якщо зробите ставку на сонячне світло. Він і для очей корисніше, і тариф на нього не будуть піднімати. На обкладинці дизайн проекту Лени Соловйової. Читайте також, як виглядають нові світильники. Огляд трендів Єролюци дві тисячі сімнадцять, освітлення в квартирі, шість сценаріїв для різних приміщень, світла сторона, десять прийомів ландшафтного освітлення.